Десь у селі жив собі чоловік, але життя його було непростим. Жінка пішла, кури не несуться, та й він як той пень виглядав. Треба щось міняти. Схопив він старий велосипед і вирушив. О, це знак. Всі біжать, всі поспішають. А куди? Чого? І щоб тебе... <clears throat> Гризлі, барбер. Що? Що вони там гризли? Ух ти, як красиво. М? Ага. Ага. Мабуть, всіх так зустрічають. Запропонували підстригти в стилі Романа Коби. Хто такий Коба? Але, мабуть, мужчина хороший. Ну, я й погодився. О. Лоскотно. Ух ти, це що я? Все, тепер заживу. О. Ось і жінка повернулась. Не моя, але все ж.
Барбершоп Grizzly.